Доброго дня всім. Сьогодні я вам покажу, як замовляти з Taobao в Україну. Набираєте собі у Гуглі, звісно, назву цього магазину. Потім, якщо бачите, коли ми переходимо на сайт, все на китайській, тому просто натискаєте собі ось тут, на цю кнопку, і у нас буде можливість перекласти цей весь сайт. Він ще не загрузився, давайте почекаємо. Перекласти сайт на українську. Так, ось можете собі тут перекласти, тільки не на англійську, а давайте виберемо другу мову. Ось так. І тут вибираємо, де у нас тут українська, у самому низу давайте. Тут проскролимо. Так, ось українська, і перевести. Так, і ось тут у нас все, звісно, не все переведено, але ось можемо собі тут увійти, наприклад, у наш аккаунт. Так, тут треба теж перекласти. І давайте собі безкоштовну реєстрацію пройдемо. Це щоб була в нас можливість замовлювати з цього магазину. Так, тут у нас теж перекладаємо. Повільний у нас сайт, звісно. Він де у нас? В Китаї, так. Так, і ось тут вводите собі номер телефону. Так, ось тут вводимо. Потім вводимо, що це у нас якийсь код. А, це код, який нам прийде на наш номер телефону. І потім погоджуємося, реєструємося і тепер можемо замовляти. І потім, так, давайте тут перезавантажу сторінку, потім знаходите собі якийсь товар, який вам потрібен. Наприклад, давайте ось ці тапочки виберемо. І потім собі натискаєте, вибираєте там собі розмір, колір. І, звісно, вам буде ще можливість додати свій адрес, куди ви будете замовляти. І, звісно, через яку пошту, тобто, напевно, тут буде у нас або Укрпошта, або Нова, тобто вибираєте, яку хочете, і потім собі легко замовляєте. І, друзі, якщо це допомагає, не забувайте підписуватися. У іншому відео вам ще будемо розказувати, як замовляти з різних торгових площадок.